Я зараз в книжковому магазині. Тут є всілякі журнальчики, книжки, може, і газети. Так, але мені треба знайти фломастери. Зараз подивлюся. Так. Охо-хо. Щось поки що не бачу. Бачу фарби, бачу кісточки. Так. Так, добре, зараз. О, я бачу вже ті, що мені потрібно. Так, такі великі візьму. Бачите, багато кольорів. Буде мені фломіки. А до речі, це такі альбоми класні. Там ці альбомчики, вони наполовину білі листочки, половину листочків білих, а половина таких бежевих, як обкладинка. Так, подивимося, що тут ще є. Трошки ялинкових прикрас, трошки сувенірних чашок. Так, дуже-дуже багато книжок. Бачите, книжковий магазин для дорослих книжки, для дітей, фантастика. Десь я тут бачила ще були начебто пазли та конструктори. О, Гаррі Поттер навіть є. Бачите, така книжка. Дитяча фантастика. Ще такі гарні, такі красиві книжки. Ялинкові прикраси. Так, що тут у нас є? Кава навіть є. Конструктори є. Носочки новорічні. Термоси, чашки.
No to zaraz mogę
Такі прикольні штуки. Листівки. Гляньте, які вони гарні. Подивіться. Класнющі просто. Іграшки дитячі.
Клас, дуже мені такі листівки подобаються. Я пам'ятаю в дитинстві, коли мені було там, я не знаю, може, років 6, я збирала листівки, календарики, значки, що в мене тільки не було. Конструктори тут. Так, о, що я побачила. Бачите, такий ускладнений кубік Рубік. Я не знаю, хто його збере чи ні, але складно зібрати навіть такий звичайний. Але тут вон ще такий наробили. То капець, я не знаю, то пожиттєво його, мабуть, треба збирати. Так, добре. Показала я вам книжковий магазин в Польщі. Піду я на касу купувати свої фломіки. О, зараз ще сніговичка вам покажу. Він там стоїть, такий хитається. Нос повісив. Бачите, такий смішний. Трохи його зараз так раз. Охо, привіт, сніговичку. Не вішай носа, все буде добре. Добре, дякую, що додивились це відео. Я йду на касу купувати фломіки. Підписуйтесь, будь ласка, на мене.